Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як я збираю насіння із своїх помідор. Звичайно, зібрати насіння можна тільки із сортів. У мене це сорт Яна. Такі критерії повинні видержувати вони, ці помідорники. Вони мають бути дозрівшими, повністю дозрівшими. Так? Не мають мати ознак ніяких захворювань, ні фітофтори, ні будь-яких інших. Так, і, звичайно ж, краще вибирати помідори із самих нижніх кистей, якщо ви хочете вибрати з них насіння. І, звичайно ж, це має бути ем, гарна помідорина, не якась там дрібненька, а гарна, сама найкраща, можна сказати, помідора із куща. І так, я розрізаю помідорину. Так. Беру сито. Тут знизу у мене зразу ж тарілочка глибока, сито. І ложечкою я вибираю насіння. Вишкрібаю їх насінинки. Далі розрізаю ще наступна комірка з насінням. Я знов її вигрібаю. Так, ще хочу сказати, що збираємо ми насіння тільки із сортів. З гібридів не можна збирати насіння. Ну, принаймні, ви можете попробувати зібрати, але вибране насіння із гібридної помідори не буде мати властивостей даного гібрида. Тому у вас виростуть помідори, але вони будуть або маленькими, не такими, як були в тієї помідорини, з якої ви вибрали це насіння, або ж можуть мати інший колір, інші смакові властивості. Тому не варто вибирати насіння із гібридів. А з сортів можна. Тому я вже декілька років вирощую саме цей сорт Яна. Він мені подобається тим, що він ранній, теж навіть супер ранній рахується цей сорт. Тому вони швидко дозрівають і фітофтора не встигає їх зачепити. І також використовую цей сорт на консервацію. Так, коли я вже вибрала насіннячко, я з допомогою силіконової лопатки ось так його, сказати, перетираю те, що залишилось у мене, цю м'якоть, так, щоб у мене залишилися насінини в ситі.
Ось так я їх перетерла. Так. Трошки вже тут соку натекло. Я його злию. Сюди в тарілочку набираю води, пускаю це сито з насінням у воду і залишаю у воді, щоб ці насінини промились добре. Так, пробуло моє насіння так у воді шість годин. Зараз я воду вже витягую з води, перетираю насіння і, так, і далі беру листочок, просто вибираю насіння сюди. Так, розрівнюю по паперу, так, щоб вони були в один шар, і висихають. Звичайно, завжди собі роблю помітку, який сорт, щоб я потім не забула, звичайно ж. І залишаю висихати. Насіння бажано не ставити під прямі сонячні промені, а десь якесь тепле, сухе місце, і вони там будуть швидко висихати. За два дні моє насіння все просохло гарно. І зараз я його пересипаю на серветку. Так, ось так виглядає моє вже насіння. Зараз я його серветку я складаю. Ось так. З допомогою цінника я скріплюю, а також підписую зразу ж назву сорту. Це мій був сорт Яна. Звичайно, можна скріпити і двома, і трьома, можна написати різні характеристики. Якщо це якийсь новий сорт, я завжди пишу, чи високорослий він, чи низькорослий, наприклад, або чи це червоний, рожевий, жовтий, який це колір плоду. Ось так. І такі серветочки з насінням я складаю в картонну коробочку, і так вони у мене зберігаються до посіву насіння.
в наступному році. Всім дякую за увагу! Надіюсь, це відео вам було корисним. Таким чином збирайте насіння і ви завжди будете своїми улюбленими сортами томатів. А ми зустрінемося з вами в наступному відео.